Привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, де я показую всі свої хобі, розповідаю про свої хобі. Це діамантова мозаїка, це розмальовки і це вишивка бісером та хрестиком. В даному відео я хочу показати всі свої діамантові мозаїки, які я виклала приблизно десь 1,5 роки. Мене якось понесло саме на мозаїку. Я більш майже нічого не робила, я тільки викладала цю діамантову мозаїку. От, вона в мене зазвичай зберігається просто в шафі, я не оформлюю в рамки, тому що, чесно кажучи, мені не дуже подобається, як вишивка і мозаїка виглядає в якості декорації. <clears throat> Типу, я не дуже хочу вішати на стіни. Я не знаю чому, ну от просто мені якось не дуже подобається, тому я не вішаю зазвичай свої роботи на стіни. Можливо, колись я почну це робити, якісь окремі роботи, але подивимось. От. Ну, в основному я <laughs> просто щось роблю і складаю це в шафу, воно там лежить, я час від часу дістаю і на це все діло любуюсь. От. В цьому відео, відповідно, як я вже сказала, я хочу вам показати всі свої діамантові мозаїки. Вони, можливо, трішечки пом'яті, тому що вони доволі довгий час вже лежать у шафі. І я всі роботи покриваю лаком, тому, в принципі, вони доволі стійкі і стразички не відпадають. Так, <clears throat> почнемо ми, напевно, по величині картин. Оце це були мої перші, самі-самі перші роботи. Я якось їх просто побачила в магазині, там, де продається всяка всячина, в основному там продається всякі речі там для дому, там якісь засоби для прибирання, там, в тому числі контейнери там продаються для їжі, якісь там швабри і так далі. І в тому числі там був такий розділ з різноманітною канцелярією, і в тому відділі продавалася отака от невеличкий набір з двох маленьких картинок 20 на 30 сантиметрів. Я вирішила тоді спробувати, якраз побачила, що це тема тварин, це моя улюблена тематика. <laughs> Саме тому мій канал називається «Рукодільний Бестіарій», тому що в основному все, що я роблю, це <laughs> все це пов'язано з тваринами. Я дуже люблю сюжети, які пов'язані саме з природою. От, з природою і тваринами. І, значить, я побачила цей набір, я вирішила його взяти для того, щоб взагалі спробувати, чи мені сподобається. Мені сподобалось, і я почала далі купляти ці набори.
Далі я вже буду показувати не в хронологічному порядку, тому що я не пам'ятаю. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Оцей, значить, оце, тут я буду, напевно, по дві картинки показувати. Це був набір з символами Хогвартсу. Я фанатка Гаррі Поттера, тому я коли побачила тут зображення, да, оці тваринки, які зображають факультети, вони зображені в такому милому дуже стилі, як типу дитинчата. От, тому я як побачила, то я вже відразу вирішила взяти. В основному я купляла всі ці набори, я їх купляла на Амазоні, до речі. Вони всі якихось китайських виробників. Амазон – це маркетплейс, відповідно, там товари є абсолютно різні. От, це був якийсь китайський виробник, я їх не знаю. Я дуже багато чого замовляю саме на Амазоні, тому що, наприклад, там з Аліекспресу замовляти може бути дорого, тому що є податки. Я живу в Нідерландах, тому не дуже багато замовляю саме з Аліекспресу, тому що є податки додаткові, а тут, в принципі, з Амазону їх немає. Тому в основному Амазон <laughs> джерело подібних покупок моїх. От, значить, оці два, Гриффіндор і Слизерін, я виклала, там же йшли в комплекті всі чотири факультети. Ось ще два: Хаффлпаф та Рейвенкло. Ось такі теж милі звірятки. Дуже мені сподобалося викладати. Да, я сказала розмір 30 на 40 см у кожної з цих робіт. Такий самий стандартний зазвичай для діамантової мозаїки. Стрази круглі. В основному, до речі, от що мені не дуже в Амазоні подобається, те, що там якось дуже багато саме круглих страз. По-перше, от не можна вибрати саме, от я, наприклад, хочу цю роботу викладати круглими чи квадратними стразами. Також там, звичайно, можна обрати розмір. Тобто там, наприклад, продається тільки от 30 на 40 круглими стразами. Мені подобається більше, чим більше робота, тим краще, тому що вона більш деталізована виходить, мені подобається. От, тому, якби в мене був вибір, я б, напевно, взяла більшого формату розмальовки, мозаїку. От, ну, але вже як є, замовила такі, виклала, задоволена.
Так, <clears throat> поїхали далі. Оці роботи теж 30 на 40 сантиметрів. Вони всі такі на таку магічну тематику. Теж мені вона подобається, всякі там відьми, оце witchcraft, всякі такі штучки. От. Це ціла серія в мене є таких робіт, я їх вже купляла окремо, тобто я їх купляла не набором, просто картинки в одному стилі, вони мені дуже-дуже сподобались. Ці, чесно, я б, можливо, і навіть якось оформила в рамку і десь би повісила їх там, можливо, в коридорі, да, типу на якусь велику стінку, щоб вони йшли підряд. Тому що вони, мені здається, вони дуже класно виглядають. Картинки на чорному фоні, такі магічні, такі класні. От це ці роботи. Далі поїхали. Ці роботи теж в тому ж самому стилі. Знову ж таки, це, мені здається, я цими роботами задоволена <laughs> якнайбільше. Із всіх моїх, що є, вони, не знаю, мені здається, вони дуже гарні. Було б краще, якби вони теж були в більшому форматі. Я думаю, що було б краще, щоб вони були більш деталізовані, але в цілому і ці підійдуть, вони виглядають непогано. Так, і оце останнє з цієї серії. Така класний такий метелик, нічний, такий аж відчуття, що він світиться. Теж дуже сильно мені подобається. Так, ще одне зображення, така сова, яка грає на піаніно. Ну, тут я вважаю, що те, що це зображення 30 на 40, ну, це дуже, дуже програє. Дуже програє оця мозаїка. Вона краще б вона була набагато більшого з розміру, з більшою деталізацією, тому що от як воно повинно виглядати. Ну, тобто ось як виглядає картинка, з якої робили оцю мозаїку. Вона, звісно, видно, що якби була більша деталізація, було б краще. Так, поїхали далі. Оце оленятко. Це велика робота, тобто вона <laughs> висока, в висоту вона висока, вона 30 на 60, <clears throat> тому я її покажу ось так. Гарне таке оленятко. Осіння така картинка, така пізня осінь, можливо, початок зими, тому що є такі осінні листочки, і плюс тут явно вже пішли якісь заморозки, да? Тобто якраз таки, може, листопад, якраз грудень, коли вже сезони змінюються, і ще присутні жовті листячка, але вони вже замерзають.
Так, тепер поїхали роботи 50 на 40. Такий формат був в мене теж один із улюблених. Взагалі я намагаюся зазвичай купляти або 40 на 50 на 40, або більше. Ну, якщо є вибір, звісно. Значить, отаке левеня різнокольорове. От як виглядає оригінальне зображення. Купила його в тому ж самому магазині, там, де я купила свої перші мозаїки. Це вже я коли зрозуміла, що мені це подобається, я пішла і купила картинку побільше, тому що я <laughs> вже ризикнула взяти картинку побільше. Так, оця робота, вона, здається, якщо не помиляюся, вона була першою квадратними стразами, яку я виклала. Вона мені не сподобалася, тому що тут зовсім-зовсім маленьке зображення оригінальне, яке повинно бути. Напевно, навіть на камеру нормально не видно буде, одне буде кольорове пятно. Значить, мені сподобалося оригінальне зображення, яке було. Да, що в Амазоні ще погано, що там вони часто не показують картинку, поділену на пікселі. Тобто вони показують там оригінальне зображення і все. Ця робота, я її теж брала однією із першої, і я тоді не розуміла, що якщо я хочу гарне зображення, щоб було на мозаїці, мені треба дивитися на деталізацію роботи, і мені треба пробувати співвіднести розмір оцього полотна з деталізацією. Відповідно, якщо оригінальне зображення дуже-дуже деталізоване, то, скоріш за все, такий невеликий розмір, він буде погано виглядати. От, ну, що і сталося з цим зображенням, воно виглядає явно не дуже, тобто можна розібрати, що цей домик, що це домик, що це ліс, тільки з певної відстані. І навіть от зараз на камеру воно здебільшого виглядає як одне таке плямиста пляма. От. Ну, але я зазвичай не купляю дуже багато робіт зараз, в мене немає великих запасів будь-чого, зазвичай можуть лежати декілька робіт максимум в запасі. Я не люблю купляти щось зайве, щоб воно потім лежало, тому зазвичай кожну Схему або мозаїку, або розмальовку, яку я хочу купити, я дуже довго придивляюся, я собі зазвичай десь зберігаю, потім часто заходжу там в якийсь свій вишліст, переглядаю, приймаю рішення, аналізую, чи мені треба, чи не треба, чи я дійсно хочу її викладати. От, прийшла така робота. Я не хотіла її викладати, коли вона в мені прийшла, але я вже подумала, що раз вона є, то хай я її викладу, щоб вона не лежала і не дратувала мене тим, що вона висить мертвим грузом в моїх запасах. Так. Далі. Оця робота. О, давайте я ось так покладу. Ось ця робота мені дуже подобається. От тут я вже купляла, вже розуміючи оцей, наскільки важлива деталізація і все таке. І я, коли побачила це зображення, я зрозуміла, що вона буде виглядати гарно. Такі кольори, такий тигр магічний, тема магії, тема тварин, ідеальне поєднання. Кольори дуже ніжні, дуже приємні. Я люблю фіолетові кольори. Було приємно її викладати. Ліхтарик, магічна тема, тема природи. Теж мені оце є відчуття свічіння, такого нічного, холодного. Теж отримала задоволення, поки викладала. Космос. Тему космосу я теж люблю. Це квадратні стрази. Звісно, є <laughs> певні питання до реалістичності цього зображення, тому що насправді планети не знаходяться так близько. Ну, але <laughs> це все умовності, це просто гарне зображення, от і все. І вовки, це, здається, була друга, теж квадратні стрази, це дуже популярний сюжет, я його зустрічала і у вишивці хрестиком, і у вишивці бісером. Це квадратні стрази, і це теж була одна із перших моїх робіт квадратними саме стразами. І останнє, що я покажу з цього списку, це дуже велика робота, 160 на 40 сантиметрів. Зараз мені треба на підлозі її розкласти.
Так, остання робота, яка є в моїй <laughs> шафці, це оця робота. Вона, як я вже сказала, вона дуже велика. Ось вона така. <clears throat> Я в якийсь момент, це майже під 2 метри, я в якийсь момент така думаю, я хочу дуже велику роботу якусь викласти. Прям дуже велику. І я така думаю, ну якщо це буде велика робота, це означає, що вона буде дуже деталізована, і це означає, що вона буде якісна. Я полазила, подивилася, що я там є на вибір, і обрала цю роботу. І я <laughs> не подумала, що чим більша робота, тим, відповідно, вона ще повинна бути більше, щоб оцю всю деталізацію проробити. І вийшло, що робота велика, але деталізація все одно не дуже якісна, тому що дуже багато чого відбувається на цьому полотні. Дуже багато тварин, да, знову ж таки, моя улюблена тематика, але, на жаль, вона не дуже-дуже детальна. От згори вона виглядає ще більш-менш зрозуміло, і то не кожен вид тварини можна ідентифікувати навіть здалеку. Якщо піднести камеру ближче, ну, знову ж таки, все дуже сильно зливається, і взагалі неможливо ідентифікувати, хто є хто. Мені здається, я її викладала 1,5 місяці, ну, тобто не те, що дуже довго на такий розмір. В цілому було прикольно, було дуже медитативно, було дуже приємно, коли я її завершила. Отак. Так, на цьому все. Дуже дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.